Декотрі люди мають надзвичайно негативну енергетику, пов'язану з їх непосвяченим характером, і можуть навіть несвідомо навести порчу, пристріт, вкрасти удачу або після тривалого перебування поруч оточуючі починають відчувати себе пригніченими. Як розпізнати таку людину і чим можна захиститися? Пристріт – це негативна енергія, яку запускає на оточуючих спеціально або випадково людина, що має особливі здібності. Таким даром володіють не тільки чаклуни, відьми чи маги. Навести пристріт можуть і цілком звичайні люди, у яких багато негативної енергії та заздрісне ставлення до оточуючих. Іноді такі люди захлинаються заздрістю, не вчиняють добрих справ і всім навколо бажають лише зла. Ознаками порчі є безпричинне позіхання, відчуття, що щось розриває зсередини, тривога, відсутність бажань, енергії та сил, бажання активно працювати та діяти. Іноді пристріт використовують як виправдання власних невдач, але священнослужителі церкви вважають, що енергетичний вплив на здорову людину, яким, власне, і є пристріт, цілком можливий. Як зняти пристріт? Згідно з древніми записами святих отців, прибрати порчу можна кількома способами. Найпростіший – тричі вмитися та провести при цьому мокрими руками по голові, щоб змити всю ворожу та нечисту енергію. Дуже важливо знати, що від пристріту захистить натільний хрест і молитви, відвідування храму Божого та спілкування зі святими. Як розпізнати людину, яка може навести пристріт? Пристріт може навести той, у кого багато негативної енергетики. На перший погляд визначити це важко, тому придивіться до людини. Зазвичай у таких людей мало друзів. Вони не схильні до спілкування з оточуючими. Люди намагаються не спілкуватися з ними. Поруч з ними важко перебувати. Погляд таких людей складно витримати. Оточуючі намагаються не дивитися їм в очі. Вважається, що люди, які можуть навести пристріт або порчу, зазвичай не скупляться на похвалу і щедро сиплють компліментами інших людей. Така похвала здається нещирою і схожою на лестощі. Будьте обережні з заздрісниками, у яких не складається в житті, і вони постійно вигадують причини власних невдач, а також неприємні причини удачі у інших. Після спілкування з такими людьми починається сильне позіхання, хвилювання, слабкість, бажання заснути, може все падати з рук.
Рекомендуємо регулярно молитися Господу Богу Ісусу Христу та святим Його. Не сумуйте через дрібниці. Прощайте, любіть одне одного, і нехай мир Божий наповнить ваші серця.